Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте квітня, така гарна погода на дворі, і я е, вирішив прогулятися. Така буде у мене ранкова зарядка. Сьогодні прогулявся на місцеве озеро недалеко від мого дому, на Веретенівку. Ось воно знаходиться за мною. І зараз буду пробувати ловити щучку. Е, побачимо, як ранкова активність щуки зараз, в котрий час вона прокльовує, якщо <laughs> взагалі щось сьогодні проклюне. Вечором я виходив пару разів, в принципі, щучка прокльовувала. Невеличка, ну, клювала. Ну, хоча були і такі закілушні екземпляри. Так що зараз збираю спінінг і будемо пробувати ловити щучку. Погнали! Зібрав снасть. Сьогодні в мене буде е, такий твічовий комплектик Sky. Він і, в принципі, джиговий, але сьогодні буде виконувати функції твіча. Котушка Shimano Nasci трьохтисячка, шнурок один нуль, такий дебелий для твічу. Ну і зараз ставлю Скруточку і будемо намагатися щось ловити. Не знаю, зараз багато хто переходить на повідці з хардмоду. Ну, а у мене ще залишилось багато скруток, тому якось буду використовувати скрутки поки що. Ставлю скрутку на звичайну удавку. Так, і взяв з собою сьогодні <laughs> буквально три воблера. Ну, як показала практика, цього більш ніж достатньо. Ставлю отакого ось. Це Інквізитор сто десять в такому жовтому кольорі. І буду на нього рибалити. Так, ну що, друзі, починаємо риболовлю. Перший закид. І погнали. Кидати треба далеко. Як показала практика, зараз щучка стоїть на дальній дистанції. І майже всі клювання ввечері в мене були е, з викиду. Ну, були і біля берега, ну більшість було на дальній дистанції. І буду намагатися щось сьогодні зловити. Звичайний твіч, два ривочки пауза, ривочок пауза. Такою проводкою сьогодні буду рибалити. Тут біля берега вже трава цепляється. Треба підіймати спінінг догори, щоб якось воблер максимально вверх йшов. Ух, є, друзі, перше клювання. І наче непогана щучка, ви знаєте. Ого, що ж там за... Вона, походу, промазала. <laughs> Да, вона за хвоста якось.
Та якось, друзі, промазала щучка й за хвоста. Ну ось перша є. А ні, нормально, нормально, все чітко в рот. Тільки якось обкрутилася. Опа. Да, така ще щучка, друзі, непогана. Я вам скажу, як для цього, як для цього озера, то реально дебела щука ще. Ось спрацював воблер, інквізитор, і така класна щучка клюнула. Клас. Зараз її відпустимо, вона мені не потрібна. Я недавно вже зловив, взяв з собою. Дома є рибка, так що таку відпустимо, хай живе, росте, радує других риболовів. Ну класно. Фух. Так, щучка, ну давай тебе зараз обережно відпустимо. Я спочатку думав, що щось якось, якось, якось вона йшла, так думав за хвоста. А ні, вона нормально взяла воблер. Так, віддай гачок. Ось, спрацював і сьогодні воблер. Скрутка трішки зігнулася, ну думаю, це можна виправити. Така, блин, на жаль, вагів я сьогодні з собою не взяв. Ну, я думаю, кілуха десь тут є, кіло сто, можливо. Така щука класна. Так, все, друзі, відпускаємо рибку. Хай живе. Хай радує рибачків. Давай. Ох ти йо. Обляпала мене. Ну ладно. Да, друзі, ось і є рибка. Небагато я зробив, десь п'ять закидів зробив і перше клювання, перше, ну відчув я, відчув так ударчик. І це при тому, що шнур е, провис на твічі, як завжди, шнур провисає, і відчув такий тюк. Хороший тюк. Так що продовжуємо. Зараз виравнюю скрутку і будемо ловити далі. Перша класна така залікова щучка, ну хай живе. Порадує ще когось. Можливо, і мене.
Я думав, якось пізніше зранку щучка прокидається, але ще нема восьми годин, зараз пів восьмої, і ось перша є. І така непогана, я вам скажу, як для цієї водойми це досить і досить залікова рибка. Можливо, вона перша і остання, ну, побачимо. Я думаю, ще сьогодні пару клювань зароблю точно. Хоч невеличкої, ну, повинна бути. Щука вже, походу, відійшла від нересту і починає клювати. Да, друзі, ось що я і казав. Під берегом десь метрів п'ятнадцять-двадцять вже починається трава і потрібно якось воблер підіймати догори, щоб він повище йшов, не чіпляв траву. Ну, погодка сьогодні така шепче, прям вітру майже немає. Сонечко, весна повним ходом іде, птахи цвірінькають, клас. Дякую нашим Збройним силам України, що захищають нас, що боронять від того клятого російського ворога. Ну, скоро, думаю, наші хлопці дадуть їм під сраку. Да, і знову трава ось. Кожен закид, кожен закид, оце така чіпляється трава і потрібно вимотувати. Так, друзі, зараз е, трішки змінюю тактику. Ставлю замість інквізитора Ставлю отакого ось Select Reflex сімдесят ес пі. Це копія на Хамсіна сімдесятого. Він йде трішки вище, ніж Інквізитор. І, можливо, буде цепляти менше трави, тому що на кожному закиді Інквізитор цепляє трави, неможливо нормально провести. Спробую його і спробую на такій рівномірній проводці. Міняю тактику, а то щось щука не хоче клювати. Так, друзі, щось не хоче щука клювати. Зараз вже годинку десь ходжу, міняю воблери, міняю проводку, рівномірною вже пробував, але щось щучка не хоче клювати. Значить, зараз треба, напевно, буде змінити місце водойми. Спробую на таке більш глибоке місце, можливо, на мілині зараз її немає, а десь вона вже пішла на глибину. Буду пробувати там, де глибше. Ох, є, друзі, друге клювання сьогодні все-таки відбулося. Така невеличка щучка, але вона є. Змінив я місце там, де поглибше, і ось вона клюнула. Той же воблер, Інквізитор сто десять, і така ось щучечка. О, опа, отак можна її навіть на спінінгу підняти. Такий шнурочок десь грамів двісті, можливо. Так, тихо, не дергайся. Отака щучка і отакий воблер. Щучка в два рази більше воблера. <laughs> Ну, пливи підростати.
Так, ну що, друзі, буду завершувати сьогодні риболовлю. Пару годин походив, покидав, дві клюваки заробив, одна така непогана щучка, я вважаю, як для двох годин така залікова риболовля вийшла. Так що все, віримо в З С У, допомагаємо З С У і чекаємо перемоги. Все буде Україна, друзі. Все, до побачення.